Кей-поп новини, новина перша. Новий амбасадор Кім Че Вон з Ле Серафім для Сваровські. Вона представляє знаменитий ювелірний дім, і разом вони вирушають у сліпучу подорож світла і стилю. Новина друга. Корейські медіа називають Джина рятівником Хайб. Останнім часом корейські ЗМІ почали називати Джина представником Південної Кореї, наголошуючи на його значному внеску в поліпшення глобального іміджу країни і кей-поп. Новина третя. Нетізени зачаровані появою Пйон Усока в дорамі «Не хочу нічого витрачати». Нещодавно було підтверджено, що актор Пйон Усок, відомий своєю недавньою роллю Сон Дже в дорамі «Хапай Сон Дже і біжи», зіграє епізодичну роль у майбутньому епізоді дорами «Не хочу нічого витрачати». З появою перших кадрів з актором стало відомо, що він зіграє працівника цілодобового магазину, який, судячи з усього, приблизно шкільного віку. Новина четверта.
나 정말 무너질 것 같아. 함께 웃고 함께 울고 이 단순한 감정들이 내겐 전부였나 봐.